Друзі, всіх вітаю на каналі. У нас лютий місяць і ми вже починаємо готуватися, готувати дрова на наступний опалювальний сезон. Отже, нарешті мені вдалося замовити дуба, хоча лише пів машини було в наявності, але тим не менше, вже третій рік хочу, намагаюся замовити. Дуже мало його в нашому регіоні, у нас в основному йде сосна. А цього року пів машини вдалося замовити дуба і догрузили ще пів машини вільхою. І така неприємна ситуація трапилася, ну якби не критична, але е, ситуація така, яка трошки обтяжує нам заготівлю дров. Бо нас не попередили, вдома нікого не було, дрова приїхали і просто вигрузили не там, де хотілося би, не там, де треба. Бо дрова повинна ось тут, повинно було вигрузити отут дрова, і я відразу пиляю, відразу туди кидаю. Ось, зараз ці дровиняки приберу, відкачу, і ось відразу складаємо їх під навісик. І вони тут зберігаються, дуже гарно сохнуть влітку, продуваються. А тепер виходить, що аж цілих метрів двадцять-тридцять прийдеться, прийдеться трошки їх потаскати. Ну і звісно, друзі, в кінці відео я озвучу вартість дров, яка є наразі у двадцять четвертому році у нашому регіоні, бо вартість дров е, дуже залежить від регіону, країна в нас велика, десь більше е, є лісів, десь менше. Да, собака, що тобі, не можна, да, виходить? Не можна, розумник. Отже, починаємо працювати. Постійні глядачі вже знають, а для нових розповім, що зазвичай це ж двохметрова дровиняка, я її пропилюю, роблю лише два пропили, один і другий. І виходить три дровиняки, які повністю влазять в наш котел, які ми не рубаємо, тобто ось такі, отакі, такі ми не рубаємо. Звісно, бувають, трапляються, ось, наприклад, як такі, ось великі, то таку вже, певна річ, буду там на чотири частини пиляти або на п'ять, щоб зручніше було їх порубати, бо дуже важко їх в котел закинути. Але в основному дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дрова не рубаємо. Ну, звісно, ось таку то вже ж прийдеться розробити, бо до котла вона не поміститься, не влізе.
Ось. Тепер приходиться носити. Кидати, чекай. Хочеться облегшити свою працю, якби тут дрова були, відразу напиляв, зразу кинув, а тепер приходиться й дещо переміщати. А вони, вам скажу, коли мокрі, то ще й льот. Такі собі не дуже то й легкі. Гарна погодка сьогодні. Доща немає, то щось. Дощ, сніг. Воно то все. Та й вітру. Так і дуже немає. Так не летить в обличчя. Якось так ось. Носимо, працюємо. Тепер беремо і закидуємо тут. О, помічники прийшли, да? Допомагаєте? Кирюша, не важка тобі?
Э. Нет точно. Э.
Молодець. Молодець. Ой, ох і помічнички ви мої. Найменші, да? Так швидко справи підуть, да?
Ага.
Да? Кирюша, вон дивись, маленька є. Дровинячка.
Ты сильнее.
Ох і помічнички. Треба більше каші їсти, Кирюша.
Вича.
Більше, да?
Коши.
Хлопці.
Три, вот три, это три.
Ох і помічнички.
Много. Я за посадю. Много. Супа.
А ти супа багато, да, їш? А ще треба каша.
Да.
Ой, так. Тьом, не важка? Давай я. Давай?
Это не важка.
Давай, бо це важка. А та Кирюшка хай там лишається.
Помочь тебе? Ой, я же могу так, подожди. Вот, я вот так могу катать.
І куди ти її катиш?
А как они не? Ой-ой.
Ну що, я зараз ще напиляю, будете ще допомагати мені? Да? Ну добре.
Вот. Вот. Это будет наш мешок. О-о.
Це, Кирюша, буде важко рубатися, це дуб, да?
Ой-ой-ой-ой!
Ні.
Кинул Тёма!
Огонь! Огонь. Обережно, хлопці.
Ты меня не закинул.
Сніжком не кидайтесь, будь ласка.
Ладно.
Так, і оцю ще, да? О. Хлопці, можна носити. Кирюша, ти бери поменшу.
Тебе вообще не нужно.
Не можна, да.
Ай, дай мне.
Вон, Кирюша, дивись, там є менше.
Да, есть масло.
Та не деріться ви ще за, за дрова. Ось, дивись, Кирюша. От тобі якраз підійде.
Это?
Ні.
Это?
Оця, да. Да.
Это да. Ага. О. Да. И я. Вы бы только делали. Ух, ух, ух.
Все, молодці. Все.
Я снова на батут.
Все. На батут. Ви тільки собаку себе.
А ты у меня.
Все, дрова вже у дворі. Тут прибрали. Вон яку стежинку тут натоптали з помічниками моїми. Імпровізована двері вже закрита. Ви знаєте, дрова начебто у дворі, але заготівля ще не закінчилася.
Бо зазвичай як, якось сосна, коли приїжджає, вона набагато менша в діаметрі, і її лише треба попиляти. Зазвичай на три частини, ще раз повторююсь, пиляю, тобто два пропили. А ця дуб і вільха, ну, доволі таки велика по діаметру. Треба, певно, було котел робити ще більший. Хто, до речі, не бачив, як, який у мене котел, посилання, як я топлю, посилання зараз залишу, переглянете. І тому, ось бачите, скільки приходиться розрубувати, ну хоча б наполовину, бо ну, доволі такі товсті колодки, і приходиться їх всього лише одна полосочка, так би мовити, сімдесят сантиметрів плюс-мінус, а решту прийшлось пиляти на чотири частини, тобто робити три пропила. Це вже час витрачається на це. І не вдається вже, так як попередні, заготівлю машини дров за півдня там буквально там плюс-мінус зробити. Тут вже ось цілий день і, і ще не кінець. Шість кубів дров не виходить заготовити за один день. Важкувато. Начебто і помічнички допомагають, да? Помічнички. Але і начебто й не важко. Сучками. Фух. Ще раз кажу. Начебто не важко, але вже, як то кажуть, надвечір Бобік здох. Потягать, поскладать, порубать. Звісно, я ще не мав справи з дубом, з вільхою, зазвичай сосною топили. Ще раз повторюсь, набагато менше в діаметрі приїжджало, лише попилять треба було. Ну, маю надію, що ті дрова будуть більш ефективніші, давати більше тепла, і наша праця буде, не буде марною, так би мовити. Зазвичай а, на зиму нам вистачає а, півтори машини дров. Тобто одного року ми заказуємо одну машину дров, наступного року ми заказуємо дві машини дров. В минулому році була одна, бо лишалося з попереднього року, а в цьому році потрібно буде дві машини дров замовляти.
Такі справи, друзі. Зазвичай о, до нас, коли дрова приїжджають, одна така накладна, а у цьому році, е, тому як е, два, два види. Зараз хвилиночку, щоб не було зайвої інформації, лише тільки та, яка необхідна. Тобто, а цього року у нас дві, два відомості про вантаж. Отже, вільха три куби і дуб також три куби. Тобто разом шість кубів, три шістсот з копійками за дуб і три триста з копійками за вільху. Тобто разом сім тисяч гривень за одну машину дров з доставкою. Отже, математичними підрахунками. Ух ти! Хто там? Які? <laughs> Які жук ти? Отже, математичними підрахунками можемо вирахувати, що на зиму, на дрова нам потрібно десять-одинадцять тисяч гривень. Ну, на даний момент у двадцять четвертому році. Обережніше, хлопці. Отже, друзі, дякую всім за увагу. Ще раз наголошую і повторюю, заго-, е, заготівлю дров проводьте завчасно, щоб вони висохли ось таким ось чином чи якимось аналогічним. І щоб на наступну зиму у вас вже були сухі дрова. Я не розумію, як так можна ось такими сирими дровами топити. Це ж куча проблем. І не горить, і віддача дров не така ефективна. Отже, кому сподобалось відосик, лайкосик, вподобайка. Дякую всім за увагу. Всього доброго. Тьомо, маши до побачення. Кирюша, кажи до побачення. Всього доброго, друзі.